Всім привіт! Серія з двох відео. Будемо тестувати рукавички. На огляді рукавички Intertool, е, лібони сіренькі, лібони е, чорні і нітрилові рукавички Кевра. Для імітації руки позадував я їх пінкою і будемо ми їх тестувати на розріз і на взаємодію з шістсот сорок сьомим розчинником. Починаємо з Інтертула. Беремо нове канцелярське лезо і будемо пробувати різати. Так, бачимо поріз. Ну, тобто, ріжеться як звичайна тканина. Ось так. Лібон Active Sense. Так, перший різ проскользив. Дивіться, не ріжеться. Тобто, щоб їх прорізати, треба дати велике зусилля. Відмінний результат. Лібон Master Black. Що ми бачимо? Результат відмінний. Нейтрилові рукавички Кевра. Що ми бачимо? Результат відмінний. Ноль. Ноль. Не ріжуться. Абсолютно. Ось вам і відповідь на питання, чи варто переплачувати за рукавички. Бачимо, що дешеві легко ріжуться, ці у нас гарно дуже витримують порізи. Придбати нітрилові рукавички Кевра зі знижкою я залишу в описі до відео. В другій частині відео ми будемо тестувати робочу зону рукавичок на взаємодію з шістсот сорок сьомим розчинником.